Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо смачний домашній суп із галушками. Це проста, ситна та дуже смачна страва. Всипаємо гарний пучок сушеного кріпцю. Перемішуємо. Коли пройшов вказаний час, виключаємо газ. Накриваємо каструлю кришкою. Даємо, щоб він настоявся 10 хвилин. Коли пройшло 10 хвилин, відкриваємо суп, наливаємо суп у посуд для подачі. Суп дуже гарний, а запах у мене в квартирі витає неймовірний. Галушки чудові. Накриваємо кришкою і несемо до столу. А зараз будемо куштувати. Галушки, картопля, м'ясо дуже смачні.